Олеже, так що зі здоров'ям? Наскільки все серйозно?
Справа у тому, що я хворію таким захворюванням, яке є тільки у двох відсотків населення Німеччини. Згідно статистиці Google, це сифіліс, ім- імпотенція або гем- геморой. Але я так і не вирішив, чим саме я хворію, тому просто мовчу. О, о, Вікторія, ви знаєте, ми вже, ми вже з вами тут три години сидимо, а в мене, в мене там палає, ну ось там зжимає прям. М, Мабуть, все ж таки, блін, може, пройдемося.
Скажіть, будь ласка, що відбувається з вашими соціальними мережами? Адже усі дописи зникли і Інстаграм теж пустий.
Раніше я читав газети, потім мені подарували телефон Nokia, де був такий чорно-білий екранчик, і я там грав у змійку, і в мене ніколи не було потреби користуватися інтернетом. От знаєш, виходжу на вулицю, а там вовчиці, коли мене бачать, вони відразу підбігали, брали мене на руки, підкидуючи до неба як зефірку. Тому в мене навіть ніколи не було думки про те, що мені потрібен телефон, користуватися якось інстаграмом. Така дуже болюча для мене тема, оскільки там потрібні якісь паролі, адреса електронної пошти. Навіщо це все? Навіщо воно мені? Навіщо?
Ага, я зрозуміла. А у вас болить душа за Україну?
Ви ж і так знаєте, що я воїн світла. Єдине, про що я зараз жалкую, що не тримаю в руках зброю. Хоча, хоча ні, я б в руках зброю і не тримав, тому що я ніколи нічого не тримав в руках, аніж мікрофон або гроші українців. Оця перука, знаєте, що з нею буде, якщо я піду туди? Розумієте? Це ж зроблено кожна волосинка із волосся моїх вовчиць. Я виступав зі сцени, коли гастролював, і галасно кричав: «Зривай, падла!» І вони скидували своє волосся в такий пакет, А Т Б був великий, але не суть. Тому, якщо зі мною щось станеться там або постраждає перука, я цього не переживу, адже в мене алергія на синтетику, розумієш? Тож моє мовчання і моя перука мені в рази дорожчі.
Фух, ну і спека у вас, хоч би кондиціонер включили, знаєш? Ой, блін, давай перезапишемо, мабуть, останній дубль, тому що я забув сказати, що анонсую всеукраїнський тур під назвою «На грудях в сльозах вовчиць». Там, правда, буде відміна концертів, гроші не повертаються, але то, ну, яка різниця?